Окей, я не грав у <плес> цю гру давно, тож, давайте дамо цій грі шанс. Окей, що ж в цій грі дуже незручно шукати всякі речі. Подивіться на це, виходите навколо, шукаєте щонебудь. шукаєте. Тут пусто. Це так повільно. Досить весело те, що ви можете бити людей. Ми зараз мажемо кролику Роджеру. Так. Єдине, що дратує, це те, що удар займає так багато часу. Ох. Знаєте що? Це не весело. Типу, це взагалі не весело. Це лише білю бляцькі дупі. Ви можете допомогти? Провалюй, жахлива людина. Якщо щодо провалюй, жахлива гра. Водіння машини дійсно дратує, тому що управління таке незручне. А потім ці уйобки зловлять і змусять вирішувати задачки, і це зазвичай найтупіші задачки, типу, які тварині не можна довіряти. Гепард. І як цей кіт може вбити вас? І подивіться на це. Це найдовший пароль в історії. Що б з ними сталося, якби вони його скоротили трохи? Це займає вічність, типу. Навіщо будь-якій грі? Потрібно, типу, 10 хвилин, щоб ввести блядський пароль. Потім ви йдете в нічний клуб, де знаходите кроляху Джесіку. а потім вона каже вам знайти її номер, наче вона не може дати його. Тож ви ходите навколо і обшукуєте столи, поки не знайдете. А потім. Типу, я обшукав всю цю гру, але де цей телефон, з якого ви можете набрати її? Але відповідь я дізнався пізніше, коли виріс і дізнався, що вам дійсно треба позвонити їй. Це кроляха Джесіка? Отож я дзвоню, щоб сказати тобі пішла ти нахуй. Ага, я сподіваюся, що ти пишаєшся з собою. Ти розумієш, про що я є буча шльондра? Так, зараз я напишу твою присмертну записку твоєї крові, ти круляча блядська сука, я прийду і вб'ю тебе. Я вб'ю всю твою ублюдську сім'ю. Окей, я зробив те, що я хотів. Давайте продовжимо грати. Отож, ви йдете в магазин і спосіб покупки речей, це неадекват. Ви йдете до прилавка, і треба. Прошерстіти всі кармани, поки не знайдете гаманець. Використати гаманець і цей предмет впаде. І ви повинні забрати його Ви можете купити лише одну річ зараз. Тож вам треба вийти з магазина, потім повернутись сюди, і там буде вже щось інше. Тож, якщо ви шукаєте щось конкретне, ви повинні виходити і заходити назад в магазин. Типу, уявіть, якщо в реальному житті я зайшов в бари, хочу купити пива, ролянгроб. А на прилавку у них лише пляшка мінералки в коробці коло прилавка. і я повинен вийти, зайти, і там вже буде ще щось інше. І я повинен виходити і заходити, поки не знайду те, що треба. Це прям типу, про що вони думали? Отож, нарешті ви купили динаміт і їдете ламати цю цегляну стіну. І подивіться на це це мабуть найкращий вибух в історії. Так, подивіться yeah, yeah, на це. Yeah, це, це було жалюгідно. Потім ви зустрічаєте суддю Думи, він типу неможливий. І більшість речей в кармані безкорисні. У вас є пістолетик і нічого не робить. Знаєте що? Я навіть не збираюсь мучити себе цим куском лайна. Окей, гра смокче. Точка. Я хочу прибити короля Роджера до блядського Христа. Озвучував ладос.